Друзі, всіх вітаю! Ви з каналом Total Drive Hub і мене звати Ігор. Сьогодні ми знаходимося на партнерському майданчику і є дуже багато цікавих автомобілів, які я вам хочу показати, які є по наявності в місті Києві, і якщо один з них вам сподобається, ви зможете собі придбати. Ну і звісно ж, якщо немає потрібного автомобіля по наявності, то можна буде замовити і ми привеземо, зробимо вам під ключ. Щоправда, це потрібно буде трошки почекати. Не записували деякий час відео з майданчика, тому що то були новорічні свята, а потім відімкнення жорсткі світла, снігопади, морози мінус 17. Ну, зараз трішечки впало до мінус 5, тому я думаю, можна буде попрацювати і щось вам показати. Хоч автомобілі трішки і замерші в льоді, і ми не зможемо так з вами роздивитися, як це класно відбувається влітку, але тим не менш можна буде побачити, що є, адже є автомобілі зі зниженою ціною, і зараз я вам їх покажу. Почнемо ми з Ford Escape 2020 року комплектації SE з панорамним дахом, дистроніком, з адаптивним світлом, ну точніше ближні, дальні, автоматичні, з датчиком дощу, асистентами, сліпими зонами і все інше. Цей автомобіль готувався у нас на станції декілька років тому. Людина їздила і тепер вирішила продати, оновити собі автомобіль. Тому автомобіль дійсно гарно зроблений, якісно відновлений, і для себе це буде класний варіант автомобіля. Є сучасні асистенти з CarPlay, Android Auto і автомобіль на повному приводі 4х4. 1,5 двигун має середнє споживання пального в районі 8-9 літрів по місту Києву, і за це автомобіль дуже сильно власникам сподобався. 17 тисяч 900 доларів на нього ціна, і якщо він вам цікавий, телефонуйте, приїжджайте на майданчик на огляд. Lexus NX 300h, тобто це гібридна версія автомобіля 2016 року, 2,5 двигун, повний привід, 114 тисяч кілометрів пробігу, і ціна тут у нас 27 тисяч 900 доларів. Автомобіль в хорошій комплектації, має красивий шкіряний салон, ну і це преміальність від японців, дійсно поєднана з надійністю японських автомобілів, а саме марки Lexus, Toyota. Це той автомобіль, який ви купите, будете економно їздити і, проїздивши декілька років, він мінімум втратить в ціні, адже Lexus, Toyota найкраще тримають ціну на вторинному ринку. Porsche Macan S, 2016 рік, і це 3-літровий дизель. 215 тисяч кілометрів пробігу. Тут ціна автомобіля складає 29 800 доларів.
Переходимо в рай джипів. Тут у нас стояв ще один jeep, був jeep Cherokee, він уїхав, зараз він вже знаходиться на переоформленні, людина його придбала, а є декілька компасів. Jeep Компас 2023 року, 2-літровий бензин, 53 тисячі кілометрів пробігу, привід повний і ціна на нього 21 тисяча 800 доларів. Хороша комплектація шкіряним салоном, є асистенти сліпих зон, знаходиться на літній гумі, треба буде придбати зимову, адже по такому сніжку, щоб їздити на літній, це не варіант. 4х4 повний привід. І Jeep Compass – це золота середина між джипом Cherokee і джипом Grand Cherokee. Коли автомобіль має сучасне оснащення і він невеличкий, ним, звісно, удобно паркуватися по місту, їздити між містами. Непоганий комфорт, хороший варіант як для себе. А це версія рестайлова компаса комплектації Trailhawk. Цей автомобіль більше заточений для того, щоб використовувати його на бездоріжжі. У нього вже йде інша підвіска, вищий кліренс, і він більш адаптований для того, щоб їздити по поганій дорозі. І якраз для цієї погодки, що в нас останнім часом в Україні спостерігається, буде ідеальним вибором. Тут ціна на цей автомобіль впала, і вона на сьогоднішній день складає 22 тисячі доларів, 32 тисячі кілометрів пробігу за 22 рік. Ще один Jeep Compass 2,4 бензин, 33 тисячі кілометрів пробігу. Тут у нас пробіг складає 33 тисячі кілометрів, повний привід, 20 тисяч 800 доларів на нього ціна. Да, зараз все в льоді, дуже важко заглядати в автомобілі, але якщо якийсь автомобіль вас зацікавить, то хлопці його розігріють, знімуть сніжок зверху, знизу і можна буде зробити тест-драйв і переоформити автомобіль. Jeep Renegade – це автомобіль, який більше підходить для міста. На міжміські поїздки він не буде доставляти великого комфорту, але за рахунок того, що він має високий кліренс, коротку базу і на своєму повному приводі автомобіль дійсно може показувати круті показники на бездоріжжі. Тобто кемпінг, якийсь активний відпочинок, паркуватися в центрі міста дуже зручно буде на цьому автомобілі. Він буде більш економічніший через свою вагу, тому що він від своїх братиків буде трішечки легший. Тут у нас вже йде тканевий салон автомобіля, є CarPlay, Android Auto і вже буде нижча відповідна ціна. За 2020 рік є 2,4 двигун, на який, до речі, можна ставити газ четвертого покоління, 16 тисяч 700 доларів. Наступний Renegade буде також 2,4 двигун мати і за 2020 рік і 95 тисяч кілометрів пробігу, 15 800 доларів.
Jeep Renegade 2020 року, 2,4, 58 тисяч кілометрів пробігу, привід повний, 17 тисяч 500 доларів. Круто в цих автомобілях, що в них можна ставити газ, газ четвертого покоління, він відносно недорогий, і це найкраща на сьогоднішній день бензинова установка, яка може нормально їздити на автомобілях, не ламатися. Якщо ставити в нормальної фірми, а не десь на гаражах, то проблем з газом не буде. Ну, знаєте, то постійно чек світиться, то постійно якийсь датчик відпадає, то розхід дуже великий, то ще щось. Тому економити можна в два рази, адже бензин по 65, газ по 35, можна їздити дешевше. Два представника jeep – це джипи Grand Cherokee. І в даному випадку у нас хороша комплектація Summit 2017 року, 3,6 бензин і з пробігом 55 тисяч кілометрів. Привід автомобіля повний і ціна досить таки демократична для такого красення 26 900 доларів. Особливо за таку комплектацію це дійсно буде круто. Автомобілі в такому насиченому червоному кольорі, він, здається, в jeep називається Бургарі, і це не просто червоний колір, як червоний, а це така, знаєте, спіла п'яна вишня. Автомобіль дійсно приголомшливий і в своїх топових комплектаціях він не тільки круто зафарширований в салоні, він має і автоматичне паркування, тому що будуть парктроники додаткові збоку, він має і обвіс, який робить цей автомобіль більш симпатичнішим. Наступний автомобіль — це також Jeep Grand Cherokee. Тут уже йде комплектація Overland. І привід цього автомобіля задній, тому і ціна нижча – 23 тисячі доларів. 3,6 бензин, 66 тисяч кілометрів пробігу і дуже красивий коричневий салон. Так, ну що ж, друзі, ось такі кросовери у нас зараз є по наявності серед джипів. Зараз ми з вами перейдемо в другу частину майданчика, де я вам покажу, є ще автомобілі з Європи, є седани, є пікапи і один цікавий автомобіль, який я хочу взяти на огляд, показати вам, познайомитися з ним більш детальніше, це Lincoln Aviator. Це дійсно автомобіль, який конкурент BMW, Mercedes, Audi в преміум сегменту, щоправда, від американців. Зараз покажу вам трішки Європи. Це Citroen C4 Picasso 2016 року випуску. Тут, звісно, буде двохлітровий дизель. І бачите, якщо ми говоримо про чесні рідні пробіги, їх не скручувати, як тільки ми говоримо про Європу, Дизель, тут відразу пробіг 316 тисяч кілометрів. І якщо це чесний і рідний пробіг, то для європейського автомобіля це дійсно небагато. Ось цим і є основна основа американського автомобіля, тим, що береш його з пошкодженнями, але автомобіль має значно менший пробіг. Пробіг автомобіля, звісно, має значення, тому що чим він більший, тим більше проблем може мати автомобіль в своїй експлуатації, тому що певні системи вже зношені. Демократична ціна 10 200 доларів за цього красення. Я думаю, це непогано. Він, звісно, буде їздити, і в Європі в основному пробіги йдуть трасові. Це не по місту, скоріш всього, такі пробіги наїжджаються так швидко, але тим не менш він вже є такий. Тобто, якщо ми хочемо автомобіль з Європи, то це, як правило, великий пробіг, а якщо ми хочемо автомобіль з Америки, то це, як правило, битий автомобіль. Так, ще декілька європейців. Peugeot 5008 2012 року. Автомобіль має 1,6 дизель, привід передній і ціна 8500 доларів. 243 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Ось так виглядає салончик. І ще у нас Renault. Колись ми їх дуже багато возили з Європи. Зараз вже ці автомобілі стали менш популярними. Але в бюджеті 8200 доларів конкурента йому треба буде ще пошукати, тому що це Renault Scenic 2009 року, 2,0 бензин, 130 тисяч кілометрів пробігу. Бачите, як відразу відрізняється ціна між дизельними і бензиновими автомобілями, тому що дизель більш економніший, бензин споживає більше пального і на них менше проїжджають. 130 пробігу, 8200 ціна, охайний салон, доглянутий. І мені здається, це непоганий варіант, щоб розглядати автомобіль як для себе. Так, ну що ж, переходимо в категорію седанів. І тут у нас є Infiniti Q50 2021 року випуску з 3-літровим бензиновим двигуном. 145 тисяч кілометрів пробігу, привід в автомобіля задній і ціна на нього складає 18 600 доларів. Давайте заглянемо в салончик. Ну, все по-нісановськи, скажімо так. Так, наступний автомобіль, на який я хочу звернути вашу увагу, це дійсно, коли ви хочете їхати і виділятися, щоб бути не таким, як усі, і цей автомобіль зможе вам це зробити. Це Maserati Ghibli. Особливо в цьому насиченому коричневому глибокому кольорі. Автомобіль з коричневим шкіряним салоном виглядає просто приголомшливо. І на цьому автомобілі, під'їжджаючи, дійсно можна справляти враження. 2014 рік, 3-літровий бензин, 82 тисячі кілометрів пробігу, ціна у нього 21 900.
Cadillac ELR 2013 рік випуску, і це ще один автомобіль преміальний, і це вже від американців, який дійсно не залишить вас байдужим. Але демократична ціна в 16 тисяч доларів робить цей автомобіль більш доступним, і вже на такому преміальному купе ви можете під'їжджати буквально вже завтра, якщо захочете придбати цей автомобіль. Так, ну що ж, ідемо далі, і далі нас будуть цікавити седани та пікапи, які ще з вами у нас залишилися. І це буде трошки Європи, трошки Америки. Як бачите, автомобілів стало малувато зараз на майданчику. Справа в тому, що розібрали дуже багато автомобілів, особливо з другої половини грудня, і дуже багато замовлень пішло по авто із США. Люди стали дуже активними і розібрали авто по наявності. Тому зараз хлопці працюють над тим, щоб наповнити майданчик, зробити нові закупівлі, а й, до речі, приймають автомобілі під комісію. Тобто, якщо у вас є автомобіль, ви не хочете займатися його продажем, а щоб хтось цим зайнявся, можна встановити автомобіль на майданчик, хлопці його підготують, будуть ним займатися продажем, їздити по СТО, показувати, спілкуватися з клієнтом. Ви тільки приїдете в кінці в МРЕО на переоформлення. Це досить зручно і комфортна послуга, хто не хоче паритись продажем свого авто. Шкода Октавія і, як то можуть казати, автомобіль для діда. Це дійсно автомобіль, який не примхливий в утриманні, і автомобіль досить цікавий. Особливо цей, тому що цей точно не для діда. Цей для молодого хлопця, який має молоду родину, і йому треба великий багажник для того, щоб покласти там дитячі речі, колясочку, дружина і так далі. Але хочеться піднажати, піднавалити, щоб автомобіль дійсно круто їхав, то Шкода Octavia RS 2013 року випуску стане вам в нагоді. Дійсно, універсал на всі випадки життя. І не коптячий дизель, а автомобіль, який може нормально вжигати. Маємо 2-літровий бензин, 171 тисячу кілометрів пробігу, привід передній, 15 500 доларів ціна і дуже крутий салон. Дійсно, щоб всі Шкоди йшли з такими салонами, мені здається, їх би купували ще більше. Переходимо до наступного автомобіля. І це у нас буде Passat. Це у нас B8, якщо я не помиляюся, адже з Європою я працюю, не працюю вже точніше, років з 6 і більше знаю про американські автомобілі, тому що ми, в принципі, останні 6 років працюємо саме над пригоном і ремонтом цих автомобілів. І Європа трішки відійшла на другий план, але тим не менш на майданчику є автомобілі в наявності для любителів небитих, некрашених автомобілів. Будь ласка, є ось такий Passat B8.
22 рік, 2-літровий дизель, 208 тисяч кілометрів пробігу, 19 тисяч 900 доларів на нього ціна. Ну і як це більш притаманно європейцям, це у нас тканевий салон. Дякувати Богу, хоча б коробка передач автоматична, а не механічна. Тому що вони любителі автомобілів з тканевими салонами і з механічними коробками передач на дизелі. Таке вони, ці європейці, люблять. Ну і да, щоб це був ще й універсал. Седан з Америки Mazda 6, 2020 рік. Автомобіль має 2,5 двигун і всього-навсього пробіг 7 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 20 тисяч 300 доларів. Це хороша комплектація в автомобіля, Carbon Edition. І дійсно, заглянувши всередину цього автомобіля, ми можемо сказати вау. Червона шкіра, хороша комплектація з сучасними асистентами, сліпими зонами, камерою в лобовому склі, тобто дистронік, адаптивний круїз-контроль, автомобіль нафарширований дуже добре. Але мені було б цікаво почути вашу думку в коментарях, що б ви вибрали для себе. Дивіться, от Mazda 6 з пробігом 7 тисяч кілометрів, можна сказати, нова машина по агрегатам. Але автомобіль був пошкоджений в Штатах, відремонтований, і зараз він продається в Україні. А цей автомобіль у нас з Європи, і він має майже аналогічну ціну, да? І це 208 тисяч кілометрів пробігу, універсал на дизелі, не битий, не крашений, але має досить таки великий пробіг. Який би з цих автомобілів ви вибрали для себе, аби брали для себе? А я вам, певно, скажу свою думку, тому що я б для себе вибрав би автомобіль, який буде мати маленький пробіг. І я б собі так би і зробив би. Тому що маленький пробіг – це запорука в тому, що автомобіль не буде мати абсолютно ніяких проблем. Він буде їздити і вам не треба буде заглядати на СТО. Знаєте, то форсунки цокають, то сажевик забився, то десь там потекло щось і все таке інше. На прикладі от мого автомобіля, це моя оновлена трієчка, яку я для себе привіз із США, в нас на сервісі зробив. Автомобіль має пробіг 10 тисяч кілометрів. І коли дійсно мова йде про невеличкий рідний пробіг, то я даю цьому більше перевагу. Якісно зробити, відновити автомобіль, і це не буде складати ніяких проблем, якщо відновити якісно. Якщо відновити так, як я вам показував на коротких відео, компас, який недавно до нас заїхав в ремонт, то да, такий автомобіль може вийти дешевше, але експлуатація його буде просто неможлива. Тому привозити, ремонтувати якісно, мені здається, майбутнє все-таки за свіженькими битими машинами із США. А яка у вас думка? Пишіть. А ми продовжимо оглядати автомобілі на майданчику і переходимо до Volkswagen Beetle S комплектація, 2-літровий бензин, 126 тисяч кілометрів пробігу по ціні 12 700 доларів.
Volkswagen Beetle, і в нього дуже такий унікальний колір Pink, який дуже складно буде зустріти. В нього хороша комплектація. 1,8 бензин 16-го року, 14 700. Пробіг автомобіля складає 80 тисяч кілометрів. Ще один Beetle Dune. Автомобіль 17-го року, двохлітровий бензин, 68 тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас ціна складає 16 тисяч 300 доларів. І хоч цей автомобіль найдорожчий серед трьох, у нього відповідна і комплектація. Тому що комплектація має значення, знаєте. Ось заглядаємо в салончик, і тут дійсно можна сказати вау. І не потрібно буде ходити, заглядати по вікнам сусідів, що у тебе щось є, а в нього нема. Чи навпаки. Йдемо далі, і у нас Альфа Ромео Джулія, автомобіль 19-го року, двохлітровий бензин. Пробіг 21 тисяча кілометрів, привід автомобіля задній і ціна 24 тисячі 900 доларів. Красивий шкіряний салон. Мені подобається, що автомобіль запускається з керма, там є така спеціальна кнопка червона і, знаєте, чимось схоже на Феррарі. Тобто, якщо ти мрієш про Феррарі, а я мрію, то цей автомобіль мені, чесно кажучи, дуже до вподоби. Я думав замінити свою трійку на Альфа Ромео, але потім щось мені прийшло в голову і я передумав, покинув цю думку. Volkswagen Jetta, 21 рік, двохлітровий бензин, 144 тисячі кілометрів пробігу. Це не просто Jetta, це спортивна версія Jetta, це GLI. 18 тисяч 700 доларів. У нас хороша ціна на автомобіль і, звісно, хороша комплектація. Ще один універсал, але універсал зі спортивним характером. І це американець, який дійсно може приваблювати. Ті, кому потрібно покласти якусь коляску, возити з собою речі, але все ще хоче бути спортивним на душі, то ця Subaru дійсно може вам підійти. Щоправда, у неї така назва, що я не можу вимовити. Давайте будемо читати з вами разом із цінника. Це у нас Subaru Levorg. Чесно кажучи, коли автомобіль з'явився на майданчику, то я вперше побачив цей автомобіль. Я навіть про існування такого автомобіля ніколи і не знав. Але є у нас така машина, 15 рік, 1,6 бензин, 154 тисячі кілометрів пробігу. Ціна автомобіля складає 14 500 доларів. Залишилось у нас на закусочку ще два кросовера, і два кросовера, які точно не залишать вас без уваги, тому що це Honda CR-V 2022 року випуску з 2-літровим гібридовим двигуном.
Цих автомобілів на ринку України можна знайти дуже мало, тому що вони ціняться сильно і коштують дорожчих коштів, ніж, наприклад, той самий Ford Escape. Тому що за ці гроші Ford Escape можна взяти приблизно 23-24 року гібридним і в топовій комплектації. А у нас 22 рік, 2.0 гібрид, 51 тисяча кілометрів пробіг, привід повний, 30 тисяч доларів ціна, комплектація EXL. Це предтопова комплектація. Але всі, хто знають, що таке Honda, як в них влаштований гібрид і як машина в цілому працює, і те, що її можна прирівнювати до Toyota, до Lexus, тобто проходять роки і ви продаєте в результаті автомобіль через певний час за ті ж майже кошти, що купили, тому він ціниться надзвичайно сильно. І це буде крутий вибір для себе, що ви захочете таку автівку. Hyundai Santa Fe, 23 рік і знову ж таки гібрид. 1,6 гібрид, 35 тисяч кілометрів пробігу, привід автомобіля повний і автомобіль має ціну 36 200 доларів. Щоправда, на такому здоровенному автомобілі мені хотілося б бачити більш об'ємний двигун, щось по типу 2,5, хай би то був гібрид, 1,6 малуватий, мені здається, але тим не менш ці автомобілі на них їздять і їздять досить таки непогано. Я не чув, щоб власники в групах і в соцмережах жалілися на надійність цього автомобіля, цього двигуна, тому може бути дуже хороший вибір автомобіля як для себе. 36 200, 23 рік, 35 тисяч кілометрів пробігу. Ну і ось цей красень, який я залишив на закуску. І я хочу спробувати зробити для вас огляд на нього у нас на каналі, окремо тільки на автомобіль. Тому що, мені здається, він може бути дуже цікавий, адже Lincoln Aviator 20-го року, 3-літровий бензин, привід повний, 91 тисяча кілометрів пробігу. І це сама топова, сама жирна версія цього автомобіля. Black Label. Це сама топова комплектація. Тут є все. Звісно, від підігріву вентиляції сидінь до масажів сидінь і до асистента, який може розмовляти з вами під час дороги. Тобто такий, знаєте, як в Тесли Grok, у них є можливість зв'язуватися з Гуглом і, відповідно, ви можете розмовляти під час розмови з автомобілем. Ось кнопочка на кермі та окремо, вгорі така вона, voice, голос намальований. І можна дізнаватися з Гугла певну інформацію під час руху, якщо вам це потрібно. Так, це дійсно круто, і цей автомобіль точно вартий уваги. Ціна 52 тисячі доларів.
Ну і нове надходження. Це у нас GMC Sierra пікап. Так, в цьому місці у нас на майданчику завжди стоять пікапи, і тут хлопці їх продають. Ну що ж, всі пікапи, що були, навіть TRX за 140 тисяч доларів ось тут стояв, він уже проданий і недоступний до купівлі. Так, автомобіль десь продавався півроку, звісно, автомобілі за такі кошти не продаються дуже швидко, але тим не менш хлопці знають свою справу і продали його. Нове надходження — це GMC Sierra. Цей автомобіль, мало я про нього знаю, особливо я на них не катався, вражень у мене особистих від цього автомобіля немає. Нещодавно у нас на каналі виходив перший пікап, це Rivian R1T, і дійсно автомобіль мене вразив своєю мультифункціональністю і практичністю. Але якщо порівнювати з Rivian, то у Rivian розетка йому потрібна, ти туди зарядив і, можна сказати, майже безкоштовно їздиш, то цю красуню треба буде заправляти. Так, 21 рік, 5,3 бензин, 44 пробігу, 50 тисяч доларів у нього ціна. Ну що ж, ми дійшли до завершення цього відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте лайком, коментарем. Якщо сподобався якийсь із автомобілів, хлопці на смарт-центрі вас чекають, покажуть вам автомобіль, зроблять тест-драйв. Ну або ви можете залишити на продаж свій автомобіль, якщо вам потрібна така також послуга. Якщо вам потрібно авто із Штатів, звісно, ми, компанія Total Drive Hub, привеземо і відновимо у нас на сервісі. Хочу нагадати, що автомобілі, які замовляються з нами, можуть і ремонтуються у нас на сервісі. Якщо ви хочете гарний якісний ремонт, то вам, звісно, до нас. Автомобілі, які були замовлені з іншою компанією, але ви хочете відремонтувати автомобіль у нас, на ремонт не приймаються. Це офіційна позиція, яку ми прийняли в грудні 2025 року по тій простій причині, що станція перевантажена, є проблеми з майстрами, звісно, зрозуміло, чому і як, тому що всі мають одні й ті самі проблеми, ще й з електрикою зараз склалися проблеми. Тому нам потрібно виконувати зобов'язання перед нашими клієнтами. І ті люди, звісно, які оплатили послуги, з якими ми працюємо, вони в пріоритеті і на першому місці. І брати автомобіль зі сторони, який буде стояти, до нього ніхто не буде підходити 4-5 місяців, я думаю, це буде нікому не цікаво, ні вам, ні нам, тому що все-таки наші клієнти, які замовили автомобіль, на першому місці першочергово. Тому було прийнято рішення, що ми будемо ремонтувати тільки автомобілі, які замовлялися з нами. Ну що ж, до нових зустрічей. Всім пока!